Подарунки для рідних є, сам удома переглянула, новорічний настрій присутній. Ледь не забула про головну красуню свята – новорічну ялинку. Як обрати таку, щоб і голки не сипалися, і стояла довго, і запах був такий, нібито тільки-но вийшли з лісу. Ходімо розбиратися. Тетяна щороку прикрашає у себе вдома новорічну ялинку. Для своєї родини вони обрали штучну. Попри це, цього року захотілося справжнього запаху хвої в оселі. Але купувати велике новорічне дерево шкода. Тому жінка вирішила придбати декілька невеличких гілочок, які додадуть особливої бажаної атмосфери.
Взагалі в нас штучна ялинка, але цього року чогось захотілося такого, якоїсь свіжості, якогось свята. Таку ялинку шкода, а такі гілочки, то, як говориться, мелочь, но приємно. Ну, гілочки, ну, звичайно, це запах, це якесь таке десь у дитинство пірнув, якась ялиночка, хоч маленька, хоч ми і дорослі, але все одно хочеться якогось свята, якогось Різдва, все одно це якась згаданка про дитинство.
Цього року ціни на живі новорічні дерева на ялинкових базарах стартують від 500 гривень за метр. За українські, імпортні з Данії дорожчі. Все залежить від розмірів та сорту красуні. Порівняно з минулим роком вартість зросла приблизно на 20%.
Ялинки такі, як були, такі і є. Є три види. Є така піхта Нордман, вона привезена з Данії. Є сосна кримська <clears throat> і є сосна звичайна. Ціни, трохи помінялися, трохи, мабуть, процентів на 20 ціна підросла.
Окрім краси, дерево має бути і безпечним. По-перше, кожна ялинка має мати спеціальну бірку зі штрих-кодом, що містить інформацію про місце вирощування лісозаготівельника та його підпорядкування. Перевірити цю інформацію можна на сайті Державного агентства лісових ресурсів України. Тут же ви можете переглянути і офіційні точки продажу. А наявність маркування гарантує, що дерево вирощено без шкоди для природи, а кошти від його продажу поповнять бюджет громади. Не лише живі лісові красуні дарують новорічний затишок. Штучні ялинки дедалі частіше стають головною окрасою свята у домівках містян. Їх обирають за практичність і довговічність. Одна така ялинка може служити кілька десятків років, щоразу розкриваючи свої гілочки так само пишно, як і попередньо. До того ж, це екологічно. Жодного зрубаного дерева та жодних турбот із голками під ногами. А різноманіття просто вражає. Класично зелена, елегантно блакитна, смарагдова, засніжена чи навіть із блискітками. Кожен знайде свою фаворитку. І найприємніше – придбати штучну ялинку можна вже від 650 гривень за метр.
Щоб додати ялинці ще більше настрою та барв, її можна прикрасити новорічними іграшками. Сьогодні вибір просто величезний – від класичних куль у стриманих відтінках до оригінальних прикрас, найрізноманітніших форм і стилів. Вартість також коливається. Все залежить від вашого задуму, матеріалів та того, наскільки сміливо ви готові проявити свої дизайнерські здібності. Перший міський дотримується започаткованих традицій купувати щороку дві іграшки, які стануть символами. Цього року ми придбали дві ялинкові іграшки – коня як символ прийдешнього 2026 року та чаклуна. Чіпляємо на ялинку першого міського та загадуємо бажання, аби у рік коня чаклун приніс диво у кожну родину. Анастасія Костенюк, Ірина Семкович, Максим Мурашов, Перший міський.